О. Ну що, я продовжу, якщо можна, з вашої, з вашого дозволу.
Із мого благословіння.
Да, все, согласний. Значить, я не закінчив говорити про ген. Що ж таке воно ген, і з чого воно складається, і для чого воно таке важливе, чому воно таке важливе? Значить, чотири молекули, макромолекули ми розібрали, так? Білки, жири, вуглеводи і нуклеїнові кислоти. Нуклеїнові кислоти забезпечують життя інформацією. Дуже цікава молекула Д Н К. Вона складається всього з чотирьох субодиниць. Називаються вони нуклеотиди. Всього чотири нуклеотиди. От у нас
Вони такі мають складні назви, ці нуклеотиди, я пам'ятаю.
ну, аденозин, цитозин, гуанін і тимін. Все.
Так.
Це у Д Н К. А у Р Н К замість тиміну урацил. Окей?
Угу. А комбінації різні.
Як і?
І, і оці чотири нуклеотиди, і вони можуть...
О, о, о! Це така азбука.
Азбука, але наче дуже проста, але вона ніколи не повторюється ні в кого і ніколи.
Ну, о, о, а тепер дивись. В чому, в чому, в чому, дивись, в чому, в чому унікальність цієї азбуки?
Різні комбінації дуже унікальні. Угу.
Ти чула про азбуку Морзе?
Ну, всі чули.
Всі чули. Всього дві, два, два, цих, два елементи. Тире, точка, то, тобто точка, тире. Все. А можна передати будь-яку інформацію азбукою Морзе. Правда? Тире і точка. Все, тільки.
Я це почула, розказуй про Д Н К.
Так. А про Д Н К? Д Н К має чотири букви в своїй азбуці, але комбінація з трьох визначає, яка амінокислота буде приєднана до наступної амінокислоти і до наступної амінокислоти, щоб утворити протеїн.
Так.
Оце воно.
Амінокислоту людям поясни, що це таке, якщо люди не знають.
А добре, що таке амінокислота? От уявіть собі, у вас є е, такий набір Лего. І в тому наборі Лего є двадцять різних елементів. Там кружочки, палички, все що завгодно. От двадцять таких різних елементів. Із цих двадцяти різних елементів ви можете скласти будь-що. У вас не обмежена кількість цих елементів, цих, цих запчастинок.
І
Це одна амінокислота, одна запчастинка. Там дві пімпочки, три пімпочки.
скільки всього амінокислот?
Всього двадцять амінокислот, які, з яких ми побудовані. Трошки більше.
Вони дуже важливі для організму.
Ні, вони абсолютно важливі.
Абсолютно.
Є вісім із них, вони незамінні амінокислоти, які потрібно, одним словом, споживати з їжею. Решта вони можуть пересинтезовуватися всередині організму. Але оці двадцять, послухай, почекай.
А й
Дивись, щоб двадцять амінокислот записати, тобі треба двадцять комбінацій. Так?
чого?
двадцять комбінацій цих нуклеотидів, чотирьох нуклеотидів.
То ти пояснюй нуклеотидів, бо ти це знаєш, не пропускай жодного важливого слова.
Так я... От я намагаюся.
Значить, в тебе є чотири нуклеотиди.
Так.
Для того, щоб записати послідовність однієї амінокислоти, тобі треба три всього нуклеотиди.
Угу.
Так? Але в тебе є їх чотири.
Угу.
Комбінація з трьох, з чотирьох по три різних варіанти, в тебе є шістдесят чотири комбінації.
Угу. Угу.
Так? Тобто кожну амінокислоту можна записати кількома способами.
Угу. Які вони?
Ну, там A A A, там одна, один спосіб, A A T, другий спосіб.
Угу.
І так, і, і так далі. Так, е, тільки одна амінокислота записується е, завжди одним цим. Початкова амінокислота, і вона майже у всіх організмів однакова, мете-, метіонін.
Угу. А що це дає? Яку це можливість дає, що отака властивість однієї амінокислоти? Це якось тоді використовується?
Ну, дивись, аміно, амінокислоти, да, ну, в яких конструкціях?
В конструкціях використовується?
Ну, по протеїні використовуються, звичайно. Будь-який протеїн має, має якусь функцію. Для того, щоб виконувати ту функцію, він повинен мати якусь форму, якийсь заряд, десь щось він повинен міняти свою форму при взаємодії з іншими молекулами, або іншими протеїнами, або з Д Н К, або з жирами.
Угу. Зрозуміло, конкретно.
Тобто, ну от я тобі конкретно пояснюю, в замі-, в за-, в залежності від того, яка послідовність амінокислот, така властивість протеїну.
Угу.
От, наприклад, от у тебе волосся.
А чим це обумовлюється, що у одних організмах така послідовність, вибачаюсь, амінокислот, а в інших інша?
Ти перебила мене. <laughs> Вибачення приймається. Ну, це ж, ну, я не знаю, як це назвати. Ну, напевно, що еволюція, що організми еволюціонують, більше протеїнів нових утворюється, дуплікуються гени, ці гени модифікуються і ну, подвоюються, подвоюються гени.
А що таке дуплікується гени? От хто не знає, подвоюється. Добре.
Тобто один ген може в два рази бути скопійованим. От, а ну, взагалі статеві, ці, статеве розмноження, статевий спосіб розмноження спричиняє дуже велику рекомбінацію між генами. Тому що,
А що таке рекомбінація, як люди не знають?
ну добре. Ну дивись, в тебе є папа, в тебе є мама.
Так.
От вони зійшлися, так?
Угу.
І в тебе є там хромосоми від мами, хромосоми від батька. А вже в сина твого комбінація між ними.
А хромосоми де знаходяться і що це таке, поясни?
Хромосоми – це конденсовані фрагменти Д Н К.
Що таке конденсовані?
Конде-, ну, вони такі скручені.
А, скручені – це конденсовані.
Конденсовані, так. Ну, тому що якщо розкрутити, то там кілька метрів цієї молекули.
Угу.
В кожній клітині кілька, три метри, три метри довжини Д Н К.
Чого?
В кожній клітині.
Д Н К.
Якщо його розкрутити в один, ну, хром-, хромосома складається з одного фрагменту Д Н К.
А в хромосомі Д Н К? З одного фрагменту.
Так. Це одна така довга-довга молекула Д Н К.
А тепер скажи, що в то?
А тепер це є хромосома номер один, вона найбільша.
Ага.
Хромосома номер двадцять один, вона найменша.
А скільки всього хромосом?
сорок шість.
Вони парні?
Парні.
Одна пара від мами.
У всіх видів тварин
Ні, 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 у кожного свої, своя кількість хромосом.
хромосом. Ну, добре. А у якої тварини найбільша кількість хромосом? Я тебе зараз зловлю.
Хопа!
А не знаю.
Поймала, не знаю.
Ой, йолки. Ну, у кого хоч якась дуже велика кількість?
Не знаю.
У, припустимо, порівняно пшениці?
У пшениці. Найбільше, найбільше Д Н К.
Так, добре. А якщо порівняти людину і порівняти комашку, то в кого буде більше хромосом?
Ну, людини.
В людини.
Людини.
Тобто у більш високоорганізованого організму буде більша кількість, чи то не є така?
У дрозофіли, ну, не завжди.
Не завжди?
Ну, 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 от я ж тобі кажу, у пшениці там в п'ять разів більше, ніж в нас.
Угу. Тобто, тобто хромосоми Д Н К – це основа того, що нас інформації, яка робить і визначає нас людиною, як, як біологічний вид.
Інформація. Нас як, як біологічний вид, так. І з чого ми складаємося?
Ти хотів ще щось сам розказувати без моїх запитань дурних. Я просто... Е, мені не те, що цікаво, я це й знаю, Андрюш, але я хочу так, щоб люди, які будуть нас слухати і не мають біологічної освіти, змогли також отримати цей матеріал і зрозуміти.
Ну, все, що тобі цікаво. Ну от, дивись, дивись, а тепер все, де, де ж той ген? От ми говоримо про Д Н К, нуклеотиди, та-да-да. Що ж таке ген?
Кажемо, українські гени, припустимо.
О, це взагалі тема, не трогайте.
Так, так.
Значить, дивись, що таке ген? От є в тебе ланцюг Д Н К, оці нуклеотиди, один за одним, один за одним, один за одним, один за одним.
Д Н К в хромосомі знаходиться.
Хромосомі. Пам'ятаємо.
Угу.
Хромосоми в ядрі кожної клітини, крім без'ядерних клітин. У нас ще й такі є. Червоні кров'яні тільця, вони без'ядерні, в них немає ядер, в них немає Д Н К.
Так, далі.
От. Ну, але це не важливо. Важливо, що в основному в усіх клітинах соматичних є ядро, в ядрі є хромосоми, хромосоми складаються з Д Н К.
З Д Н К. Там, де вся інформація про організм.
Вся інформація про цілий організм в кожній клітині.
З ума зійти. І, і це хто нас взагалі такими створив?
Ні, з ума зійти не від цього.
Далі.
Почекай, з ума зійти не від цього. Я тобі розкажу, я розкажу від чого я схожу з ума кожен раз, коли думаю про це.
Не сходьте з ума. Від мене сходиш з ума. <laughs> Давай.
Да. <laughs> Це, це, це не обговорюється.
Ну, так.
Ну дивись, але стосовно Д Н К, ти візьми Д Н К, оці чотири нуклеотиди візьми з бактерії, встав в рослину, вони працюють.
Угу.
З рослини встав в тварину, вони працюють. З, з цього, з, з, будь, з будь-якого організму, в будь-який організм перенеси, і вони будуть працювати.
Угу.
Точно так само. Уяви собі, ген із бактерій ти можеш ставити в людину, і він буде працювати.
Ну, з рослини в людину не можна, чи з людини в рослину.
Можна, можна.
І таке робить.
І таке. Ні, я не знаю, чи роблять, але таке, ну воно працює.
Ну, воно працює.
Воно працює. А тепер, що ж таке? Я, я ніяк не дойду до того гена. Добре, значить, що таке ген? От є довга-довгий-довгий ланцюг Д Н К, але він, це, це, він не складається весь з генів. Тільки окремі фрагменти його можна назвати геном. В нас приблизно двадцять одна, ну, приблизно двадцять одна тисяча генів, які кодують протеїни.
Угу.
А є ще, а є ще гени, які не кодують протеїн, а які просто перетворюються на Р Н К. Маленьке Р Н К, довге, не кодуюче Р Н К. Тобто вона не несе інформації для протеїну, але вона сама функціональна.
Угу. Угу.
А от транспортна Р Н К, вона взагалі не протеїнова Р Н К, це Р Н К молекула, але вона відповідає за те, щоб взяти, захопити одну амінокислоту і принести на матричну Р Н К.
Угу.
І таких маленьких Р Н К, які не кодують протеїни, їх багато. Вони регулюють поведінку всього генома.
Андрюш, кодують протеїн, поясни оце, кодують.
О, що це таке?
Для чого взагалі це кодування протеїна? Для чого?
Ну, о, оце, оце я, я тоді намагався пояснити.
Угу. Така генетичний код, да?
Генетичний код, так. О, оце, оце, оце три нуклеотиди, потім йдуть ще три нуклеотиди, ще три нуклеотиди.
Оце те, що ми називаємо генетичним кодом.
Кожен із трьох нуклеотидів одна амінокислота.
Угу.
Оце воно так кодує. Це так воно записано, записано в геномі.
Угу.
Д Н К молекула – це інформаційна молекула. Просто я ж казав, інформація, яка може зчитуватися протеїнами для того, щоб наробити нові протеїни.
Угу. Угу. І це щодня відбувається, щосекунди.
Що секунди? І все міняється кожен...
Що...
Мілі, не мілісекунди, я не знаю, які секунди.
От звідки, от звідки йде таке, е, такий вираз? Все постійно міняється, а ніча. Кожну хвилину світ міняється навколо тебе, тому що ти сам міняєшся в цьому світі.
І ти міняєшся. Нема нічого, взагалі немає нічого стабільного.
Немає нічого стаб... ну, стабільна тільки смерть, я таке почула, і це дуже класний вираз.
Ні, ні, це не смерть нестабільна, це реально.
Реальне.
Ну і не, не, не уникне.
Mm. Mm. Ну, а те, що реальне, те й стабільне, Андрюшка.
Ніхто не уникне.
Те, що міняється, воно не є.
Ну, Таня, ну ти реальна?
Я?
Да.
Ну, ми не про те, ми про гени.
Не, але нестабільна.
Давай.
Да. Ну от, значить, фрагмент Д Н К, який визначає структуру протеїну. Оце є протеїнокодуючий ген. А якщо він не визначає, а визначає тільки Р Н К, це значить Р Н К кодуючий ген. А є фрагменти Д Н К, які не кодують ні Д Н К, ні Р Н К.
Угу.
Тобто не протеїн, ні, ні Р Н К. Є такі фрагменти. Вони регулюють, з якою швидкістю, яка кількість Р Н К або протеїну буде синтезована. Тобто всі у нас, у всіх п'ять пальців, але у всіх різні відбитки пальців. Чому?
Тому що швидкість, з якою утворювалися ці клітини, утворювалися ці візерунки, у кожного різна. У кожного. От. І якщо відбувається якесь порушення в цьому коді, хоч одна буква випадає, одна буква випадає, все, протеїн не функціонує.
Угу. І що тоді?
Color blindness.
Тобто мутації виникають.
О, Д Н К, о, це як воно називається? Дальтоніки.
Мутації виникають таким чином.
Мутації. Виникають різні види мутацій. Це якщо мутація в гені, а є хромосомні великі зміни, тобто о, синдроми. От синдром Дауна.
Його можна лікувати.
Зараз ні, але я, я знаю, що буде можливо.
Буде можливо.
Я, я знаю, як це робити.
Андрюш, а от скажи мені, будь ласка, а якщо от якесь disability чи дуже, ой, якщо інвалі...
Що таке disability?
на інвалідності людина, знаєш, і нервова система була під стресом, і людина, ну, я буду казати прямо, як після вибухів, і я бачу, як наші воїни відновлюються все, це що, більше синтезується Д Н К? Це, це як? Це що відбувається в організмі?
Ні, та тут
Тут, тут зовсім інші системи пов'язані, це вже нейронні системи, да?
це зовсім інша система. Ну, це ми перейдемо, дивись, дивись.
Відновлення нейронів. Тоді ти розкажеш, да, про це все?
Ну, це ми розкажемо пізніше, тому що це дуже, дуже важлива справа.
Як треба, що треба
Ні, це ми зараз, ми зараз, Таня, на молекулярному рівні.
на молекулярному, добре.
Потім ми перейдемо на клітинний рівень.
Андрюш, а в мене дуже важливе, ти вже закінчив з генами?
Ну, з генами, я не знаю, я нормально поясню, ти все зрозуміла?
Андрій, так як я вже маю, не роби так, так як я маю певну базу, то звичайно, що мені, можливо, це і пояснювати не треба було, але я намагаюся пояснити так зрозуміло, дуже зрозуміло, тому що я вже маю певну базу, і я, можна сказати, це маю, це знаю.
Ну, ти скажи. Ні. Ну, тобі зрозуміло, так як я.
Але та я намагаюся себе поставити на місце людини, яка, можливо, не має біологічної освіти. І швидше за все, що не має.
Ну, це ж я та, тому і питаю.
А, звичайно, щось чула про гени, про код, про хромосому, про Д Н К. Але, знаєш, коли будеш просто книжку читати, і в книжці може не бути так написано, щоб було зрозуміло.
То в мене, Таня, в мене просте питання.
Я думаю, ти гарно пояснив і гарно, але я хочу ще завершити цю нашу розмову ще таким... От хотіла і забула. Таким важливим запитанням, що як наша доля пов'язана з нашим геномом. Чи геном і ген, і оце кодування, чи воно взагалі робить нашу долю
Напряму. Напряму.
визначеною для кожного, і що нічого ми змінити не можемо.
Ну,
Це як, це як наче, от, знаєш, от хтось погадав і наказав, що така то в тебе доля, той, хто спроможний бачити це все, розумієш? То він же не читає твій генний код, він же не знає твою генетичну інформацію, яка міститься. Але скажи, будь ласка, чи оця генетична інформація пов'язана з долею людини, яку не можна змінити?
сто відсотків.
Та з ума зійти. Як?
Ну, от є, є,
Докажи. Які ваш, які, які ваші докази?
ну, це Арнольд Шварценеггер так казав. Які ваші доказательства?
Не надо твою мову.
Ну, от, і я тобі скажу дуже просте доказательство. Для, для того, щоб докази, для того, щоб побачити, що трактор не пережене Мерседес, тобі не треба знати, як влаштований трактор і як влаштований Мерседес.
Докази. Угу.
Всі ці деталі. Тобі не треба знати геному.
Угу.
Не треба конструкцію. Ти просто подивися, як вони, з якою вони швидкістю їдуть.
Зрозуміло, конкретно.
Так само і з людьми. Не про долю, Таня, про долю.
Я про долю, а не про лю- Так.
Ти долю змінити не можеш. Тобі не обов'язково знати сам геном. Якщо ти знаєш геном, от тоді ти вже можеш передбачити деталі тієї долі. Розумієш?
Це правда.
О, ти можеш сказати, от є такий фільм, я всім рекомендую.
Тобто отака-то комбінація буде спр...
Ну, чекай, є саме один з кращих фільмів, який я взагалі бачив і який всім рекомендую.
Угу.
Гаттака. От подивіться Гаттака і те, що там видавалося за наукову фантастику, воно вже сьогодення.
Угу. А як ти, як от і науковець, і дослідник, і, е, і теоретик, і викладач, і як ти взагалі, скажи, будь ласка, як ти оцінюєш, як генетичний код може зумовлювати долю? Як? Як це можна пояснити? От такими простими, але влучними словами.
Ну, дуже добре, я тобі поясню.
Чого долю людина не може змінити?
Вона не може, взагалі ніхто нічого не може змінити.
Чому? Поясни.
Ну як ти, ну, ну це пов'язано взагалі взаємодією всього з усім.
Як тільки з, ос... з генетикою це пов'язано? Угу. Ну, зараз ми про гени говоримо.
Не тільки правильно, але взаємодія починається на квантовому рівні. Ти її не зміниш.
Ну, ти її не зміниш, це тільки твоє слово.
Це не моє слово.
Чому?
Вийди і зупини планету, і тоді я скажу, ти щось можеш змінити. Зроби, зроби волосся з чорного зеленим, і я скажу, що ти зможеш щось зробити.
Імітірований.
Добав собі, як сказав Христос, зросту хоч би на лікоть, і тоді я скажу, що ти щось зможеш змінити. Будьте як птахи. От і все. Добре. Е, я і так забагато набалакали. Е, якщо будуть запитання про то, чи я, я надіюсь, що я нормально пояснив, що таке ген. А якщо не нормально, скажіть, що не ясно, де не ясно. От.
А синтез протеїна наступна лекція.
Да. Вже будемо синтезувати протеїн. Після протеїну будемо розглядати клітину, після клітин тканини, після тканин органи.
Будемо розглядати дії всіх систем організму.
Ну так, так. Що може піти не так? Тому що синтез протеїну – це важливо. Якщо щось не так синтезується, тоді добрий день, і ми маємо якісь, якісь, ці, якісь е, кондиції неправильні. Все.
Дуже приємно, гарного вечора, дня всім.
До встречи.